І історична сенсація. Хто вам сказав та запевнив, що у Києві безпечно і що у місті не може бути руйнівного землетрусу? Ось вам історична довідка. Києво-Печерська лавра. Від землетрусу, який стався у 1230 році, залишився лише фундамент Печерської трапезної. Цікаво, скільки ж балів був той землетрус, що залишився лише фундамент від трапезної? Люди нас все життя дурять та присипляють нашу увагу, щоби ми не побачили очевидне. А ми, волонтери, які говоримо про циклічність кліматичних змін, які відбуваються один раз на 24 тисячі років, попереджаємо усіх людей планети Земля про небезпеку. Такі зміни відбувалися багато разів на планеті. Бережіть своє життя, воно у вас єдине. Почуйте нас кожен день у прямому ефірі на каналі СОС Цербер о 21:30. Ми розглядаємо та розбираємо карту тектонічної будови України, даємо корисні поради, як вижити під час стихійного лиха.
Допомагайте один одному у скрутну хвилину. Об'єднавшись, нам все під силу.